Що буде відбуватися в коридорі затемнень? Ой, ну я би сказала, що в коридорі затемнень, знаєте, прийдеться е, е, повертатися до тих невирішених питань, які давним-давно вже е, мають бути вирішені. Да? Це, як, знаєте, нарив, який сидить, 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 і врешті-решт він, <laughs> так би мовити, прорве, прорве. Так от, тут вийшла і чоловік, і чоловік, і жінка, і вежа, і страшний суд. Тобто в коридорі затемнень е, треба буде вирішувати ті питання, які давно потребували рішення. Можливо, це будуть навіть конфлікти, але ви, начебто, знаєте, попіднімаєте те, що треба, те, що, можливо, відкладали, не хотіли до цього тяжкого складного питання повертатися, да? Не хотіли, відтягували як могли, але ні, прийдеться це вирішувати, притом, можливо, це будуть, будуть такі складні якісь штуки, але це, ну, треба вже зробити, треба. Да, тому що далі нема куди, далі нема куди. Ви і так дуже довго це відтягували, і е, це, знаєте, якраз в коридорі затемнень буде ото, ота сила і потенціал для того, щоб вирішити будь-які дуже складні питання і рішення. Можливо, вам прийдеться з кимось повністю розстатися, можливо, навіть негарно розстатися, да, розлучитися, розійтися чи ще щось там, пересваритися, але це так і треба. Тобто це треба якось завершити, вже якісь крапки над «і» треба ставити. І що в кінечному результаті? І дивіться, і насправді це для вас буде дуже добре, тому що ви будете, якби, знаєте, поміняєте свою мету, ціль і будете вже рухатися от, до свого. Тобто, знаєте, як цибулинки, лушпайки обваляться, і ви нарешті побачите, куди вам рухатися.